Привіт! Це знову iPhone одинадцять Pro, і сьогодні я хочу розповісти про дві програми, на які можна, які можна використовувати для того, щоб вести відеозйомку. Перша — це стандартна, вона завантажується через камеру. І ось тут у нас є варіанти камери. нуль п'ять, Q це широкоформатна, стандартна камера і це вже телевик так званий. Так, і відео є три варіанти. Стандартне відео, відео повільне, це slow-mo так зване, двісті сорок і сто двадцять кадрів, і покадрова зйомка. Що є хорошого в цій програмі? Що ви її ввімкнули і відразу тут можете знімати. Тут є ряд форматів, як чотири ка, так і ейч ді. І також ви тут можете змінити експозицію, ви можете зробити світліше або темніше. Так, можете яркість, це так зване ай ес о буде у вас, збільшити, зменшити. Можете увімкнути або вимкнути спалах. Ось, увімикаєте і, припустимо, в нічному режимі ви можете вести зйомку із таким класним варіантом, так як спалах тут вмикається і вимикається. На цьому все. І якщо ви хочете якусь творчість викор-, здійснювати у своїх відеозйомках, то цього замало. При цьому тут є налаштування деякі, які можна зробити у самому меню. Зараз я вам їх покажу. Проте вони також не дають чогось такого визначного. Тут є формати, можна вибрати, це двісті шістдесят четвертий, високоефективний це двісті шістдесят п'ятий. До того, якщо ви будете знімати чотири ка шістдесят кадрів або е, уповільнену зйомку двісті сорок кадрів, то вам по-, по-любому треба лише двісті шістдесят п'ятий кодек. Він, е, високоефективний, проте тут є нюанс. І щоб він працював у вас на комп'ютері, вам потрібно, ну, думаю, дев'яносто дев'ять відсотків купити ще кодек, так як мені прийшлося. Я відкрив Windows, а кодек двісті шістдесят п'ятий програма не читає Windows. Мені прийшлося там не за великі зовсім гроші, але таке придбати. Так, далі, далі запис відео, ви тут обираєте собі варіант, який ви хочете. Тут можна ввімкнути систему пал, тоді у вас з'являється ще двадцять п'ять кадрів в тисячу вісімдесят і чотири ка двадцять п'ять кадрів. Ніби кіношна картинка, двадцять чотири двадцять п'ять кадрів.
Далі замок камери це я не вмикав. Потім уповільна зйомка, тут можна сто двадцять кадрів, можна двісті сорок. Ну, звичайно, що двісті сорок це виглядати буде набагато гарніше. Потім записати стереозвук, це зрозуміло, що потрібно записати стереозвук. Опції. Режим е, камери тут, творчі засоби, коригування експозиції. Ну, це обов'язково потрібно. Нічний режим, вімкнути, вимкнути, масштаб портрета і live фото. Серійна зйомка кнопкою збільшення гучності. Ну, я, це для фотографії, я нею не користувався. Е, так, далі сітка. Сітка обов'язково потрібна для того, щоб ви могли виставити все правильно, рівненько. Відзеркалювати зображення з попередньої камери, це я відключив, це виходить щось неймовірно. Ну, можете спробувати. Далі, пріоритет швидкості, швидкості зйомки, це потрібно. Воно у вас набагато швидше все буде робити. Динамічний ейч ді ар режим це в основному для фото. І більше тут нічого немає. Щоб зробити якісь ручні налаштування, можливостей таких тут, на жаль, немає. Тому потрібна спеціальна програма, благо вона є для iPhone, ProMovie називається. Вона платна, ось вона, ProMovie Plus я навіть тут називається. Вона платна, ця програма, проте доволі класна і дає можливість для творчих можливостей. І зараз я вам розповім про цю програму. Ось тут поставив телефон для того, щоб вам наглядно щось показати. Значить, уверху тут показано, скільки ведеться зйомка у часі, потім наскільки вам вистачить карти і годин, наскільки це гігабайт у вас залишок. Тут на двісті, двісті п'ятдесят шість гігабайт в мене iPhone. Далі, який, яка саме стабілізація у вас використана, у мене максимальна, залишок батареї і експозиція. Ось експозиція, яка у вас виставлена. Тут, тут нуль зараз. Далі тут можна обирати формат, в якому ви будете записувати. Можете з кнопочками цим всім, можете їх відключати. Далі налаштування. Тут камера обирається. Можна обирати селфі-камеру. Тут також режими по ній встановлювати. Можна задню камеру. Задня камера у мене потрійна. Ось тако. Задня камера у мене потрійна, тоді тут автоматично відзначається, що ти потрійна. Якщо у вас камера на два об'єктиви, значить буде два від, від, визначатися. І тут йде надширокий кут, Це ширик так називаємий. Широкий — це основна камера і камера телефото. Вона в два рази ніби наближує все. Ось так виглядає це все. Що, до речі, класно, що у, у цій програмі всі камери працюють набагато краще, ніж у стандарті. Далі ось режим стабілізації. Він може бути вимкнутий, може бути першого рівня і може бути максимально другого рівня. Максимально другого рівня — це найкращий варіант, так як ви йдете, коли здійснюєте якісь динамічні зйомки і у вас е, картинка виходить найбільш стабільною. Далі спалах, ви його можете ввімкнути для відео, можете вимкнути. Яскравість екрану, ось. Ну, це зв'язано вже з економією батареї, настільки, чи як ви хочете бачити картинку. Оверлей. Оверлей сітка, далі може бути направляюча лінія шістнадцять на дев'ять. І також, якщо ви анаморф робите, то також тут є така, такий варіант. Далі нівелір. Нівелір потрібен для того, щоб ви могли бачити, що ваша камера веде зйомку іменно правильно, без перекосів. Ось, бачите, тут перекос, і воно відразу це все видно. Можна при превращенні, перетворення. Тут може бути от нормальна зйомка, може бути перевернута, тобто зеркальна зйомка, може бути догори ногами зйомка, може бути зйомка з горизонтальної на вертикальну, і також анаморфна зйомка. Анаморфна ось увімкнена, ось так вона виглядає. Розширення йде зовсім інше. Далі анаморф тільки прев'ю, він частково включається, і стандарт. І далі є додаткові налаштування. Це зеркальна селфі-камера. Зеркальну селфі-камеру потрібно вімкнути, так як коли ви ведете зйомку через селфі-камеру, то ви знаходитесь справа, виходить, ніби ви знаходитесь зліва. І коли вмикаєте зеркальну селфі-камеру, то показує все правдоподібно. Далі, куди зберігати відео ви хочете, я відзначу, що це має бути папка фото. Далі режим повного екрану, інформація карти, через скільки має приховатися вся інформація, коли я веду саме відео. Я поставив десять секунд. Сітка. Ось який варіант сітки ви хочете. Да, колір сітки тут навіть можна вибрати. Ось буквально тут багато є параметрів по цьому. Далі Е, направляюча лінія, яку ви хочете обрати. Я обрав анаморф два і чотири і обрав шістнадцять і дев'ять, так як я веду в основному в цьому форматі зйомки. Далі розширені налаштування. Ось тут так само є двісті шістдесят четвертий і двісті шістдесят п'ятий кодек. Я поставив двісті шістдесят п'ятий, так як у мене в основному йде чотири ка шістдесят кадрів, так як я люблю е, в деяких випадках робити уповільнення. Так, далі у нас йде сама, саме форматування. Можна знімати в режимі чотири на три. Тут у вас буде дванадцять мегапікселів, вісім мегапікселів, п'ять мегапікселів камера. І частота, відповідно, двадцять чотири, двадцять п'ять і тридцять кадрів. І, значить, якість низька чотирнадцять цілих сім мегабіт, дефолт так званий двадцять один мегабіт. Далі двадцять дев'ять, сорок два і максимально сто двадцять мегабіт, це двісті шістдесят п'ятий кодек. Переводимо в шістнадцять на дев'ять, це стандарт відеозв'я-, відеозапису. Тут у нас буде у нас можливість знімати в чотири ка, в три ка, тисяча чотириста це два і сім ка, тисяча вісімдесят ка і сімсот двадцять ка. Причому сімсот двадцять тисяча вісімдесят ка це до двохсот сорока кадрів на секунду можна знімати. Якщо два і сім ка це до шістдесяти, три ка і чотири ка також до шістдесяти кадрів на секунду. І так само є якість, якість зйомки. сорок три мегабіта, шістдесят два, вісімдесят сім, сто двадцять і максимально теж сто двадцять. Краще обирати дефолт або один і чотири, тому що я попробував записувати у сто двадцять мегабіт. Доволі об'ємні файли, по-перше, а по-друге, потім важко це все перекачувати з смартфона на комп'ютер. Далі мікрофон. Мікрофон тут також доволі класна штука. Тут зараз запис... можна використовувати айфоновський мікрофон, він тут доволі класний. Можна використовувати мікрофон Bluetooth, це зв'язується е, програма з вашим Bluetooth, чи навушники, припустимо, чи у вас дійсно є Bluetooth мікрофони, і програма зв'язується, і будь-які, причому тут нема обмежень, так як у GoPro, що там лише має бути його аксесуари, тут будь-який е, Bluetooth з'єднується. Так, далі частота шістдесят, сорок чотири або сорок вісім кілогерц. Ну, сорок вісім, бачите, краще. Далі аудіоформат. Це може бути пі ем ес і А А С. Ну, я записую у форматі А А С. І тепер саме головне. Нижній, нижній дисплей. У нас тут експозиція регулюється. Далі йде е, шатер. Ось шатер.
Шатер регулюється, відразу бачимо по, по цьому, по експозиції. Експозиція дев'яносто шість. Виставили, і ось бачите, червона лінія говорить про те, що е, зафіксовано. Далі вибираємо I S O. I S O нам не потрібно таке високе. Заблокували. Далі баланс білого. Можемо регулювати його механічним способом. А можна вибрати із готових пресетів. Проте я вибираю ручні налаштування, це найкраще. Є. І далі фокус. З фокусом сама цікава штука, тому що ви зараз, ось, припустимо, виставляємо фокус. Ось, зараз фокус найкращий. Блокуємо його. І тепер віддаляємо. І тепер, припустимо, ось у вас буде картинка вашого об'єкта, і все, що на задньому фоні, відразу розмивається. Так званий ефект боке. Так, і експозицію ось ви тут ще можете керувати експозицією. Так, але тут є от режим камери ось такий потрійний. Коли потрійний режим, тобто всі три камери працюють, ви не можете не ісом керувати, не затвором, тут лише експозиція. І що тут класно, у вас є, у вас є використання трьох камер. Відразу при записі відео ви можете, бачите, ви можете між цими трьома камерами відразу переключатись. Тобто, можливо, якісь сцени є, і що вам потрібно приблизити об'єкт, або ви знімаєте близько, вам треба віддалити. Ось це робиться тут автоматично. І це також доволі класна кіношна картинка виходить. Ось така програма. І в наступному відео я знімлю, буду знімати відео у стандартній програмі і ось у цій ProMovie. І ви тоді наглядно побачите, настільки краще використовувати програму ProMovie і настільки вона прогресивніша в порівнянні із стандартною програмою для зняття відео.